Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу поділитися такою досить звичною закускою. Це тартар, буде яловичий тартар, але я хочу і якби урізноманітнити варіації, і також приготую ще разом з яловичим таким звичним тартаром ще тартар з авокадо. Обидві страви – це холодні страви. Єдине, що мені треба буде приготувати, це грінки і зробити для тартара з авокадо, який буде подаватися з червоною ікрою, ще потрібно буде зробити з перепелиних яєць так звані яйця пашот. Тобто, коли сире яйце розбивається в гарячу воду і готується там. Почну з м'яса, просто м'ясо, яловичина, це має бути гарний шматок, в ідеалі це вирізка яловича, не теляча, власне, яловича. Дуже часто там є, інколи існують рецепти, різні шефи роблять нарізання, м'ясо підморожують, власне, щоб ніби легше різалось і кубик був з правильними там гранями, але скажу чесно, я цього там не дуже розумію, оскільки так чи інакше, після того, як ви замаринуєте усе це, додасте спеції і перемішаєте, ніяких граней там рівних нічого не буде видно, це буде просто тартар, тому особливо вигадувати не буду. Кубиком. Інші варіанти взагалі пропускати його через м'ясорубку, мені такий варіант теж не подобається, оскільки це вже більше схоже на фарш, а мені подобається, коли є, власне, оці відчуття по текстурі оцих шматочків. Товщина там не надто велика, щоб було зручно їсти. Вирізка, в принципі, ніжне м'ясо, але якщо ви наріжете достатньо грубо, це буде все одно важко жуватися. Отже, м'ясо нарізав. Наступне обов'язковий такий атрибут, елемент – це цибуля. Цибулю можна обрати будь-яку, в принципі. Мені найбільше подобається або шалот, або синя цибуля, там, так звана Марс. Вони більш м'які, як на мене, за смаком. Цибулю максимально дрібненько треба нарізати, знов-таки вона повинна бути, давати свій смак, але не бути, не хрустіти великими шматками. Як на мене, це не дуже добре для страви. Мілко-мілко насікти. І одразу можна додавати до м'яса. Чудово нарізано.
Так, далі каперси. Каперсів досить багато. І, по суті, для нарізання це все. Це всі такі інгредієнти, які треба підготувати. Усе інше це вже будуть соуси, гірчиця і там жовток перепелиний як прикраса. Те ж саме, просто там дрібненько посікти їх. Тартар взагалі страва така, що її, звісно, наперед не приготуєш, бо якщо м'ясо так довго постоїть, особливо якщо вже буде з соусами, воно почне темніти, втратиться цей гарний колір. В принципі, на смак це не вплине, це хіба вплине там на сприйняття, на як це виглядає візуально. І зараз так залишу, поки не буду маринувати, щоб знов-таки, як я й казав, не втратився колір. Почну підготовку інших тартарів, там авокадо почну робити, щоб вже можна було одночасно їх закінчити. І одразу включу воду, оскільки потрібні будуть яйця пашот, про які я казав, щоб вона закипала. Обов'язково, що треба зробити, це трошки підсолити її і додати до воду трішки оцту. І він допоможе якби сформувати, власне, для яйця цей такий гарну форму. І яйця я зараз там 2-3 яйця просто розіб'ю, щоб вже були вони підготовлені. Я їх буду виливати прямо з миски в воду. 3 вистачить. Далі авокадо. Почну з авокадо. Потрібно авокадо, так само, як і тартар, потрібно буде нарізати кубиком. Мені треба зберегти, власне, цю яку оболонку, шкіру авокадо неушкодженою, оскільки, власне, в ній, в половинці цієї шкіри, ця страва подавалася. Тому обережно розрізаю, дістаю кістку. І далі потрібно максимально обережно ложкою просто вийняти авокадо з цієї оболонки. Це достатньо легко зробити насправді.
Ось, і це от потрібно такий човник з цієї половинки. Власне, якщо він там не ідеально вибраний, це не страшно. Можна, звісно, там потратити більше часу. Знов таки кажу, це для презентації цієї. Взагалі, цей тартар можна подавати точно так само, як і яловичий тартар на тарілці, і не зважати на ось цю процедуру. Ось і друга готова. І зараз кубик. Тартар з авокадо доведеться маринувати одразу, оскільки авокадо має здатність окислюватися дуже швидко, темніти. Тому тут буде присутній сік лайма, трішки апельсиновий, щоб уберегти його, цей тартар, від втрати кольору. Отже, авокадо дорізане, зараз закипає вода. Поки вона закипає, я швидко додам там, обов'язково, щоб трошки вберегти авокадо, як я казав, від цього окислення. Це сік лайма потрібен буде трішки, трішки апельсинового і цедри. Так, цедри досить. Ще трошки цедри апельсину. Надзвичайно така ароматна, цікава страва. Можна не боятися, що там буде кисле, оскільки тут використовуватиметься ще пудра цукрова. Не цукор, власне, а одразу пудра, щоб можна було там страву споживати не одразу і не чекати, поки він там, цей цукор, десь розчиниться. Тому це така важлива деталь, щоб цей цукор не хрустів потім на зубах у вас. І так само трішки соку апельсина, небагато. Одразу можна підсолити, додати пудру, про яку я казав, олія. І зовсім трішки я додам гострого соусу. Будь-який гострий, який у вас є, мені подобається, коли він такий, цей тартар, ніби пікантний. І зараз просто усе це треба разом добре перемішати.
Отже, цей тартар теж вже цей готовий. Тепер до яєць. Вода закипіла, треба зменшити, вона не повинна сильно кипіти, оскільки це буде трохи там розбивати, розривати яйця. І далі простий спосіб, там, це класичний, по суті, приготування цих пашот, трошки розмішати воду, зробити таку вороночку, щоб воно крутилося, і їх по одному, там, чи як вийде у вас, закинути. Варитись вони повинні недовго, щоб основна суть цих яєць, щоб утворилася якби оболонка навколо жовтка, але жовток, щоб залишився сирим, щоб він витікав, коли його розріжуть. В принципі, яйця вже готові. Зараз я їх буду забирати. Вже нагріваю сковороду, поки яйця відставляю. Потрібен багет. В принципі, ви хліб можете взяти, який вам подобається. Я обираю багет. Тут все просто. Якщо у вас є, там, наприклад, тостер, ви можете це в тостері зробити. Чи запекти, поставити в духовку, якщо ви робите багато одразу. Мені зараз там настільки багато не треба. Я зроблю це на сковороді швидко. Просто до золотистого кольору, щоб вони були там такі рум'яні, хрумкі. Це, власне, те, чого не вистачає для там ніжної страви цієї, як тартар. Отже, поки грінки робляться, я швидко замішую вже тартар. Потрібна гірчиця. Гірчиця міцна, вона повинна відчуватися. Знов-таки, баланс там повинен бути. У кожного свій смак, хтось більше додає гірчиці, хтось менше, але вона потрібна справді. Потрібно трішки соусу вустерського чи ворчестер, як його у нас називають. Трішки соєвого, олія, бажано оливкова, гарна ароматна. І також досить багато перцю, крупного помолу краще знайти. І трішечки солі. Зараз те ж саме я швидко перемішаю і спробую, наскільки, чи потрібно щось додати. Головне, знов-таки, Правило, коли додаєте з всіх цих соусів, олії, ну, рідини не повинно бути дуже багато, тобто вона не повинна бути десь там на дні чи розтікатися, коли ви, наприклад, викладете цей тартар на тарілку. Якщо вже таке відбувається, це означає, що трошки забагато ви додали усього. Отже, він готовий, можна буде викладати. Зараз вже перевіряю хліб. І, по суті, все готово, крім жовтка. Я буду використовувати сирий перепелиний жовток. Не люблю курячі, занадто багато ризику з курячими жовтками, тому я використовуватиму перепелиний. І він мені, в принципі, більше подобається, він менший, симпатичніший. Викладати буду на тарілку. Дуже часто використовують там кільце. Можна це зробити просто. Це достатньо груба страва. В багатьох ресторанах взагалі подають його навіть не замішаним. Тобто всі оці інгредієнти, які я нарізав, їх викладають на тарілку там красиво, і гість, який замовив собі цю страву, сам перемішує. В даному випадку я зроблю ось так. Додам жовток. Це, мабуть, таке буде найделікатніше із того, що потрібно зробити. Оскільки жовток від курячого яйця набагато легше розділити, але техніка однакова і в одному, і в іншому випадку. Далі люблю використовувати мікрогрін, щоб прикрасити трошки цю страву. Грінки я вже вимикаю, вони готові. Можна купити мікс мікрогріна і обирати те, що вам подобається. Найчастіше я там використовую люцерну, там насіння соняха, цибуля молода, теж тут доречна, оскільки вона якби присутня в самій страві. Викладу грінки. Отже, і тепер тартар з авокадо. Теж гарний колір зберігся. Подавали його в ресторані ось так в половинці і накривали іншою половинкою, тобто по факту гостю виносили ніби цілий авокадо, який ось так виглядав просто на тарілці, де потім вже відкривали його і можна було їсти. Зараз я накривати, мабуть, не буду, в цьому немає там сенсу і сюрпризу якогось.
Тут, мабуть, візьму два яєчка обережно. Одне, друге. Далі червона ікра. Досить доречно тут, насправді. Отже, два тартари готові, дві надзвичайно цікавих вишуканих страви, закуски. Один тартар яловичий, майже класичний, але за моїм рецептом, інший тартар з авокадо з червоною ікрою. Страви виглядають, як на мене, дуже яскраво, фантастично, такі ж самі на смак. Повірте, тому рекомендую спробувати і смачного.